Окрема історія, хто може стати міністром внутрішніх справ. Ті кандидатури, які я чув, ну, скажімо так, це навіть не жах. Це щось таке. Проблема в тому, що Офісу не потрібен сильний міністр. Давай чесно казати. Сильний незалежний міністр Офісу не потрібен.
Ну, ну дивись, якщо ми вже говоримо про чутки,
Ну, давай.
то е, якраз е, говорять про сильну фігуру. І це прізвище Малюк. Тобто розглядають, що саме пан Малюк із Служби безпеки України перейде в Міністерство внутрішніх справ. Що це означає? Це означає, що для внутрішньої політики і для, власне, для українців це міністерство стає досить таки ключовим. Я не знаю, як передбачають, чому хочуть посилити Міністерство внутрішніх справ. Можливо, передбачають, що населення, от в населення будуть зростати от такі, скажімо, негативні тенденції. Я маю на увазі негативні тенденції сприйняття влади. І треба буде якимось чином ці тенденції гасити. Ну, це моя, це моя,
То ми кажемо про те, що ем ве ес є каральним органом.
це моя така теорія.
Ну, тоді ем ве ес стає каральним органом. Але Малюк не єдина кандидатура, яку я чув, і, скоріш за все, він не буде. Його, скоріш, візьмуть до Офісу президента, і це теж розглядається як один із людей, який повинен в публічній площині замінити Татарова, якого хочуть трохи в тінь відодвинути. А це, це окрема історія. Взагалі, дивлячись,
Я не знаю, я, я, я дивлюся, наприклад, по інформаційній картині дня, і я навпаки бачу, що Татарова якраз почали підсвічувати, Татарова почали показувати в єдиному марафоні, його зустрічі, прес-релізи на сайті президента з'явилися.
Татаров всюди.
Тобто дуже багато речей, які вказують якраз на зворотні.
Ні, ні, Вікторе, це трохи інше. Це відбілювання репутації. Вона працює, це так роблять, а, але поки що не спрацьовує. Більше того, намагання, коли Татаров зустрічається з представниками Європейського Союзу для того, щоб проговорити а, реформу правоохоронних органів, ну це сприймається двояко, тому що, ну, по-перше, яка реформа, коли її розглядає, її обговорює смотрячий за правоохоронними органами від Офісу президента. Це імітація, і наші західні партнери це розуміють. По-друге, про цю, про цей план і цю реформу В профільному комітеті дізналися зі ЗМІ. І Андрій Жук, представник «Голосу», був взагалі здивований і обурений, тому що всім їм повідомили про це після того, ну, коли це сталося. Тому тут трохи інше. Зараз іде велика гра про відбілювання репутації. І якщо хтось вважає, що це зроблено для того, щоб просто люди змінили думку, ні. Тут ти правий на сто відсотків, це мінімізація негативу, який сьогодні отримує від всіх зашкварів і всіх подій Офіс президенту. Але в будь-якому випадку це наше майбутнє. А воно може змінитися вже сьогодні, завтра, будь-яким варіантом. Але поки це вирогідне майбутнє. А давай поговоримо про те, що сьогодні реальне. А реально, ну от, виїзд з України для депутатів. Їм заборонили. Заборонили на рівні, зателефонували з офісу Стефанчуку і сказали, все, ніхто не може виїжджати. А Олексій Гончаренко написав про це в навіть пост, про те, що на кордоні депутатам кажуть, почекайте, зв'язуються з офісом, і офіс приймає рішення. Я вибачаюсь, а що це таке? Ну, я можу ставитись до депутатів по-різному. Когось я не вважаю не те, що депутатом, а не вважаю навіть людиною, яка має право представляти країну, тому що це або фрік, або зрадник, або аферист чи корупціонер. Але вони такі. Їх обрав мудрий український народ або нарід, в залежності від того, хто як ставиться до того. Так от, е, я хочу сказати, в будь-якому випадку це незаконно. Ну, це порушення законів. Ми можемо ставитись як завгодно до депутатів, але є закони. І або ми живемо по законах, якщо нам закони не подобаються, їх треба змінювати. Або що це? Це диктатура, нова диктатура. І зараз кого хочуть, того і випускають. До речі, Арістова примусили здати мандат після того, як він зашкварився на Мальдівах. А що у нас з Таїландом та Болгарією? Тищенко та Торохтій. Що з ними? Нічого? А чому? Всі тварини рівні, але деякі рівніше? Чи кум Єрмака – це така відмазка від всіх? До речі, взагалі, от, виїзд за кордон депутатів, ти вважаєш, це нормальна а, технологія? Чи це все ж таки, ну, порушення закону?
Треба розділяти, звичайно, тому що одна справа, коли і, і тут одне питання лежить, питання відпочинку, скажімо, лежить в моральній площині, А питання, власне, виїзду на роботу, оскільки дуже багато депутатів дійсно їздять на міжнародні конференції, виступають, агітують за Україну, домовляються про гуманітарну допомогу, домовляються про е, допомогу там медіа, домовляються про е, залучення якихось коштів до України. Тобто е, це тоді ставить взагалі на паузу всю цю роботу. Власне, мені здається, що має бути зрозуміла взагалі процедура. Тому що е, в нас же ж уже була, було одне рішення про те, що всім депутатам, незалежно від рівня, було заборонено виключно там, типу, в, через е, розпорядження е, керівника рад, ради чи керівництва на місцях, е, дозвіл, в тому числі і жінкам, це, це теж було, до речі, порушення. Зараз це просто, ну, якби черговий, черговий виток. Мені здається, що це знову ж таки це відповідь на ситуацію з Арістом. Хоча коли ти згадуєш про е, Велюр і про Колю Тищенка, то після повернення з Таїланду він, за моєю інформацією, виясняв відносини із Давидом Арахамією, тому що сказав, що я вас інформував, що я від'їжджаю на відпочинок. Які до мене ви претензії? Ви мені, ви мене відпустили. Тому, знову ж таки, це питання по Тищенку, це питання в моральній площині, морально-етичній площині. По тим, тим, хто відпочиває, знову ж таки, а що стосується тих людей, які їздять чи їздили для участі у міжнародних проєктах, мені здається, що це буде великий-великий жирний мінус. В першу чергу для України.
сто відсотків.
Ми ж пам'ятаємо, як була ситуація, до речі, знову ж таки, і е, до цього рішення було ж вибіркове е, надання можливості виїзду за кордон. Ми пам'ятаємо цю історію із е, вже згаданим тобою Олексієм Гончаренко, якби ми там,
Парламентська асамблея Ради Європи.
коли він хотів поїхати на засідання Парламентської асамблеї Ради Європи, йому не давали виїзд. Ну, ну це, це так називається, це як у виховних цілях, щоб Гончаренко там не критикував владу. Ну, як по-іншому можна це пояснити?
Я думаю, що, ну,
І в той же час Торохтій, в той же час Торохтій, Богдан Торохтій спокійно поїхав з дружиною в Болгарію відпочивати, де його це виявили журналісти. Так от в мене ж запитання тоді, ти віриш, то, що зараз всіх депутатів перестануть випускати, чи все ж таки своя каста залишиться? До речі, нещодавно в Відні своє день народження святкувала виконуючий обов'язки податкової, Державної податкової інспекції України. Так в мене запитання, разом зі своїм оточенням і заступником Сокором, якого поставив Гетманцев, це колишній помічник Гетманцев, їм теж заборонять? А як так? Ну, от ти в це віриш? Я, наприклад, розумію, що зараз візьму тайм-аут, коли дійсно нікого не будуть пускати, потім, як завжди, як завжди, своїм все, іншим закон. Я взагалі знаю ще одну історію. Коли в Польщі було обговорення а, взаємодії з білоруською опозицією, і Княжицького не випустили, ти знаєш цю історію, а депутатів, депутатів від влади випустили.
Мгм.
Ну от скажи мені, будь ласка, ну як таке може бути? Ну це ж ненормально, ну це відверто ненормально. Я пам'ятаю, як в парламентській асамблеї, асамблеї а, нам розповідали, що будь-яке утискання опозиції – це відхід від європейських стандартів і фактично розворот до Росії. Що зараз відбувається? У нас навіть не мала урбанізація, у нас якась, якась дивна історія.
Це, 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 це якраз сьогодні Валерій Пекар сказав чи написав, що головне не побудувати, коли ми говоримо про нову Україну, головне не побудувати маленьку Росію всередині України. І тоді ми точно програємо. Я, е, знаєш, я тут можу повиступати трохи адвокатом дьявола, но щоб е, все-таки бути е, більш об'єктивним, чи щоб тут не, не звинувачували нас з тобою, що ми от е, там виступаємо виключно е, на стороні опозиції чи підтримуємо опозицію. Я розумію, що зараз е, є от ця психологічна втома, яка е, намалю... ну, вона е, зрозуміла, тому що є проблематика війни, вона нікуди не ділась. Є поки що незрозуміла ситуація з деякими нашими західними партнерами і щодо НАТО, і щодо поставок зброї. Але паралельно є дуже багато скандалів, про які ми вже з тобою сьогодні говорили. Тобто влада, владу починають підставляти її ж побратими, не знаю, як це, призначенці. І влада починає дьоргатися, робити якісь дуже багато кроків, щоб якось це вирівняти. Ми ж знаємо, що Офіс президента постійно замовляє соціологію. Ми ж знаємо, що багато на соціологію орієнтується там керівництво Офісу президента. І відповідно, коли вони бачать, що щось іде донизу, то треба, вони шукають можливості, як це, вибачте, підняти. Так от, зрозуміло, що з технологічної точки зору зараз буде дуже багато рішень, які будуть, ну, ми раніше, да, там в мирний час називали їх е, е, популістичними. Тобто рішення, які будуть подобатися людям, а враховуючи те, що Верховна Рада вже давно втратила свою суб'єктність, можна на неї вішати будь-які е, яких собак. І відповідно, от вийти на вулицю і сказати, ну, от депутатам заборонили там виїзд е, з України, і всі будуть хлопати, всі будуть підтримувати, і всі будуть щасливі з цього. Тому, а, але це ж, ну, але це ж ситуація, яка не має нічого спільного з реальністю.
Вікторе, але давай так, ти ж не перший рік займаєшся політикою і знаєш, що на Верховну Раду завжди вішали всіх собак. Саме Верховну Раду робили винною у всіх питаннях. Навіть коли я, я пам'ятаю, був депутатом, те, ну так, депутатом я і залишаюсь, але депутатом минулого скликання я пам'ятаю, як нас намагалися звинуватити у всьому. Що б не відбувалося, всьому винувати винні депутати. Ми пояснюємо, за це відповідає мер, за це відповідає Кабмін, за це відповідає ця установа. Ми депутати, депутат цар біг і Бог. Але, знаєш, найгірше в цій історії, що дизайн Верховної Ради наносить шкоду а, саме інституції. І ніхто більше не зробив для знищення довіри до цієї інституції, ніж сама Верховна Рада дев'ятого скликання. Фріки, аферисти, брехуни.
Погоджуюсь, але завжди в українській історії, якщо ми говоримо там часи Кучми, часи Ющенка, часи Януковича і навіть часи Порошенка, то Верховна Рада була в певні рішучі, в, там, в, в найважливіші часи вона була от і стримуючим органом, і органом для балансування, і органом, який давив на президента. Просто зараз тут погоджуюсь з тобою, що ця, цей склад Верховної Ради, він без'язикий, він не має абсолютно ніякого голосу. Мені дуже складно навіть, ну, вибач мене, як для журналіста, мені важко навіть назвати там десять спікерів від партії влади, які би були, по-перше, а, цікавими, які би могли чітко розказати, що відбувається у самій партії влади чи в Офісі президента. Тобто парламентарі самі себе загнали от в таку нішу, де від них нічого не залежить.
Знаєш, я тобі ще одне скажу. От ти скажеш, що нас, ми критикуємо владу. До речі, хочу нагадати, що я з першого дня був в опозиції а, в минулому скликанні. Опозиція – це не вороги. Опозиція – це сила, яка вказує на помилки, на провали, на невірні рішення для того, щоб їх виправити. Опозиція – та сила, яка повинна контролювати владу, бо інакше відбувається як в, як в Україні, коли опозиція не має впливу, немає, її ігнорують і влада робить що завгодно. І тому ми отримуємо такий парламент, як зараз. До речі, я, будучи незалежним, безпартійним, позафракційним депутатом, все одне впливав на процеси Верховної Ради. Мене чули, і на рішення, на які я тиснув, їх чули, і факапів було менше. І я це я пам'ятаю. А зараз я спілкуюся з депутатами, вони кажуть, ми нічого не можемо зробити. От як на Банковій вирішили, все. Все. І це проблема. Тому я критикував ту владу, я пам'ятаю, який конфлікт в мене було з Бе Пе Пе Народним фронтом, е- коли я їм вказував на всі помилки, вони це дуже не любили. Так само, як і ця влада. До речі, будь-яка влада любить ідеалізацію своїх фанатиків і не любить критику.
Щось у нас зависло.
Але не намагається чую. Ти мене чуєш? Я тебе чую, все гаразд. Я хочу, доросла влада на ці самі граблі. Тому це критика, якщо її чують. Якщо критику не чують, проблема. А в будь-якому випадку, в будь-якому випадку нам треба жити далі і розуміти, як ми будемо жити. А, тому в мене для тебе запитання. Два дні тому Зеленський зробив дуже гучну Вечірню заяву там про депутатів, про а, йти в Європу, в Євросоюз, хто заважає йти до НАТО, все буде розбиратися, все інше.